Вітаю на каналі. У нас сьогодні відео, в якому ми знову ж таки трошки поговоримо про війну, про наші шанси, про перебіг подій. Але, знаєте, доля будь-якого, будь-якої держави навіть зараз, в часи демократії, вона все ж таки залежить від особистості керівника, керманича. І я зараз хочу буквально, не заглиблюючись в аргументацію астрологічну, в деталі сказати, що, на жаль, у нашого керманича, президента Зеленського, є запрограмовані його гороскопом, його картою натальною вказівки на те, що він не може бути, не може бути тим главкомом, тим головнокомандуючим, який виграє цю війну. Ну, це е, видно і в динаміці його гороскопу, це видно особливо, це видно, можна посилатися на карту інаугурації президента. На жаль, в цій карті е, мова про те, що військові, військові не можуть, ну і З С У, звісно, не може виграти цю війну. Тобто наша перемога або закінчення цієї війни на користь України має статися не за каденції Зеленського як президента. Оскільки залишилось всього шістдесят шість днів до кінця законної каденції, тобто виборів у нас немає, я розумію, що президент з точки зору закону він втрачає свої повноваження, зрозуміло, що перевиборів не буде, взагалі ніяких виборів не буде, але ну, якісь там рішення все ж таки буде знайдено, тому що країна має, на країні потрібен якийсь керівник, керівник, який буде її представляти, тобто президент, президент. Добре. Але ж справа в тому, що з точки зору, поки, поки він президент, що ми маємо з точки зору астрології? Ми маємо те, що Марс, тобто військові, вони у дванадцятому секторі гороскопу інаугурації, а це, це і військові, яких посадили у тюрму, да, і Червинський, і Муженко, тобто маємо ці посадки, дванадцятий дом – це тюрма. А це і знак слабкості, тобто, на жаль, вони слабі. Поки що ми бачимо слабкість З С У, незважаючи на всю їх силу, але недостатньо повноважень, недостатньо впливу на події, недостатньо а, сили як сили, як сили соціуму, да, а, державної. А, І тому в мене виникло питання, і я хочу його разом з вами подивитись, бо від цього залежить зараз наша з вами доля і доля цієї війни, і виживання нас, нас як держави. Тобто єдиний шанс на те, щоб ми, ну, виграли цю війну і щоб вона закінчилася на користь України, це все ж таки ми всі очікуємо, що щось станеться, і президент, який не бачить справді, справді потреб армії, потреб народу зараз, знову ж таки, незважаючи на те, що на початку війни він зіграв дуже, дуже корисну роль, і під це шоу, під, під його оплески давали гроші і так далі, але зараз, зараз, на жаль, його роль як, ну, влучного, як популярного актора, вона закінчується. Тобто у нас було вже відео, шоу спливає, закінчується, актору час йти. Я ні в якому разі не кажу, що потрібно знімати президента або залишати країну без президента, але час йому часть своїх повноважень віддати. А може, це про парламент, про парламент єдності, про уряд єдності, да? Може, це про те, що в час якусь частину повноважень віддати військовим. А я не знаю, я хочу зараз подивитись. Вже це конкретний запит до Таро, чи буде протягом року, ну, беремо навіть рік з моменту цієї втрати легітимності, да, тобто з весни, з весни двадцять четвертого по весну двадцять п'ятого максимум, тобто рік максимум, трошки, трошки більше року. Ну, рік, давайте майже рік. Протягом року суттєве зменшення повноважень президента. Чи відбудеться зменшення повноважень президента? Бо е, нам це потрібно, а на перебігу війни це потрібно для нас. Чи відбудеться? Дивіться, карта суд. Страшний суд, judgment, judgment – це взагалі завжди карта несподіваних серйозних змін, тобто зміни статусу, зміни, зміни положення, зміни стану. Тобто для президента, коли він вже на горі, та, вже на вершині, карта суд, я думаю, що тут це дуже складно. Це те, що його будуть судити, будуть судити, ну, суспільство. Тобто буде якийсь вирок з боку суспільства, ну, тобто українці будуть вимагати від президента, ну, українське суспільство, і я так думаю, що і західні партнери будуть вимагати від президента все ж таки зменшення повноважень, частину влади, що було передано. Але ж давайте подивимось до карти суд. Я хочу викласти декілька допів. Тобто основна у нас суд. Зміни відбудуться, і оця а, суттєве зменшення повноважень відбудеться. Але щоб побачити кар- картину повністю, давайте пару допів подивимось.
Як це буде відбуватися? Ну, це буде відбуватися таким чином. Пируюча компанія, тобто зараз все добре, зараз насолоджується дев'яткою чаш, а, бачите, пирують люди, в них все є, є ресурси, є гроші, є влада. А потім поступово, тобто це не буде в один день, коли прокинувся і ну, анонсу, об'явили, да, правильно, сказали, що пане президенте, ваші, ваші повноваження зменшилися, ми вас лишаємо без влади. Тобто перевороту не буде по, по цих картах, а, тому що карта помірність, але виклались колесо фортуни. І тому я вважаю, що з ситуації доступу до ресурсів, до влади, ситуації пиру під час війни і чуми, буде ситуація поступово мінятись, вона буде повільно мінятись, мінятись, як ми вже побачили, по суду. Тобто буде вирок, що потрібно мінятись, потрібно віддавати частину влади, потрібно зменшити повноваження. На чию користь, я не знаю, зараз може, може і подивимося, якщо вистачить часу, не хочу дуже багато велике відео робити. І дивіться, остаточно виклалось колесо фортуни. Колесо фортуни – це зміна, знову ж таки зміна, тобто це доленосні зміни щодо, для пана президента, щодо його повноважень, щодо його влади. Тому а, робимо висновок, що таки буде протягом одного року суттєве зменшення повноважень президента Зеленського, суттєве зменшення його впливу. Але ж у нас знову ж таки, повертаючись до астрології, у нас в карті інаугурації дуже цікаво так виклалось, а, зірки так стали, да? Що у нас сонце, яке ну, символічно означає правителя, президента, да? А воно у нас в останньому градусі переходить в новий градус, тобто зміна, щось дуже серйозно міняється, переходить у близнюки, а це подвійний знак, а, тобто буде якась двійняшка. І воно в поєднанні з хитрим, а, таким комерційним Меркурієм. А, це читається так, що у нас у нашого сонечка є двійник, є тінь сонця. Не та тінь сонця, що їхали казаки, а тінь сонця, яка, о, яка, яку не вибирали, але ж вона стоїть за спиною нашого президента і керує. Тобто двійник, тінь сонця Борис е, Андрійович Єрмак, да, правильно його. Тому давайте подивимось. А для президента так склалося, бачимо зміну його повноважень і влади. А чи відбудеться для близнюка, для Єрмака зміна його повноважень, зменшення його повноважень, зменшення влади протягом рік, максимум півтора. Дивимося. Чи відбудеться такі зміни у повноваженнях і владі для Єрмака? Дивимося, що там з тінню сонця.
Четвірка мечів. Четвірка мечів – це перекриті дороги. Це на, на, на цій, коло, цій колоді взагалі подивіться, сподіваюся, що видно, вікінги ховають свого побратима, тобто я не кажу, що поховаємо, але якась дорога для Єрмака, для цієї тіні, близнюка буде перекрита. Тобто буде перекрито якісь крантики по грошах, якісь крантики по владі, якісь крантики по повноваженням, по, по владі. Відразу спойлер, робила великий розклад на, на Єрмака, просто не хочу його викладати у відкритий доступ. Там виклалось, що протягом двох років а, та, також втрата повноважень. Живий, але без повноважень. Але ж, давайте подивимось тоді, чи буде... Е... Ага. Тобто ми це подивились. Ну, можемо, може, деталі, якщо цікаво. Вам цікаво? Мені так. Давайте деталі по близнюку теж побачимо, по близнюку Єрмаку, яка тінь сонця. Бо перекриття повноважень ми побачили. Ну, давайте ще, як це буде відбуватися. Я вважаю, що це буде не фізичне якесь там усунення, а все ж таки юридичні моменти. Може, це наші партнери, може просто перебіг подій стане, станеться так, що повноваження Єрмака, та вони суттєво зменшаться і суттєво він буде усунути від своїх можливостей, від своєї влади, від своїх повноважень. А тепер давайте подивимось, якщо так, то тоді це має, ну ми ж всі давайте логічно е, думати, що це має дуже позитивно вплинути на е, перебіг війни в Україні для нас. Але ж у нас з вами завдання продемонструвати можливості Таро, бо ми з вами просто дивимось на Таро як інструмент. Тому давайте подивимось, як це вплине на хід війни в Україні. Бо ці двоє мають втратити частину влади, частину повноважень протягом року. Як це вплине? Чи вплине взагалі? Може не вплине, може і так, і так ми приречені на перемогу. Давайте подивимось, чи буде вплив? Ну, дуже гарно, до речі, виклалось, бо остаточно виклалась карта шістка жезлів, це перемога взагалі, це загальне значення. Але, наскільки я розумію по монетних картах, що дуже суттєво буде перерозподілення фінансових ресурсів, матеріальних ресурсів на користь З С У. Тобто Зміна оця по втраті влади, по втраті повноважень президента і голови офісу його, вона позитивно вплине на як снабження, на снабження, ви вибачте, армії, на снабження, зе ес у, і це все ж таки буде сприяти перемозі, перемозі і успіхам української армії. Ну, давайте для нас же з вами, для мирного життя. Вибачте, поки що мою українську. Так, я, я, е, я чесно стараюся, чесно вчуся. Так, е, на мирне життя і на нас, як на державу. Тобто, е, це подивились на хід війни, вплив втрати цими двома персонами влади і повноважень, вплив на мирне життя. Ну, бо нам, нам же ж питання е, державу е, зберегти, вплив на мирну Україну. Деякі процеси, а в деяких процесах де, деяким людям і взагалі на Україна а, вирушає зовсім в нову для себе ситуацію. Шістка мечів – це а, військовий похід і вибір. Тобто а, сама ситуація з тим, що президент з головою офісу втрачає частину повноваження, буде супроводжуватися в мирному житті для українців якийсь вибір, якесь, якесь започаткування процесів, які в ситуацію, що підвисла, бачите, підвішений, вони приведуть до ситуації нуля, коли потрібно вирушати в якусь дорогу, коли потрібно вже нарешті робити щось нове, перезавантажуватись і з якоїсь нульової нової точки починати відновлювати державність як таку. Тому що зараз у нас з вами не держава, а таке незрозуміле корупційне, корупційна будівля, яка рушиться і ще під тиском і зовнішніх ворогів, і внутрішніх ворогів. Тому дуже сподіваюся на цю карту Шут, що таки ж ми вирушимо в свою дорогу. Але ж коли хтось втрачає владу і повноваження, і вплив, хтось має ці повноваження, вплив а, та владу перейняти. Чи будуть це військові, чи буде це опозиція, чи буде це якийсь новий парламент, я не знаю. Щоб не затягувати відео, зараз дивитись не будемо. Вважаю, що роль військових, а роль, ну, може, парламенту, не парламенту, а уряду єдності, вона настільки серйозна зараз для виживання країни і для перебігу подій, що це варто окремого розкладу. Тож подивимось на наступному розкладі. Будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, слідкуйте за оновленнями. Дякую за увагу.